Василь Стус, як добре те, що смерті не боюсь я» Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття, народи мій, до тебе я ще верну. І в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої очі, і чесними сльозами обіллюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розів'ється біда. Хай передвить гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода, Та вже. Мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, Позирай у глиб, у суще, що розпукнеться в грядуще, І ружею заквітне коло шиб.